Знамените ралі «Дакар» розпочалося у Південній Америці. Півтисячі екіпажів стартували у столиці Перу Лімі, щоб вже до вечора заїхати у підступні перуанські піски. Блиск подіуму та густу куряву пустелі бачив наш кореспондент Олександр Загородний.
Велике шоу під назвою «Дакар» розпочалося. І подивіться навкруги. Усі люди як люди, а українці з прапором!
Тисячі перуанців обліпили усі навколишні пагорби, щоб хоч здалеку побачити героїв Дакару – Карлоса Сайнца, Сиріля Депре чи Насера Аля-Тіяха. Але чи не найбільше чекали відомого дакарівського шоумена Робі Гордона, його знаменитого подіумного стрибка. Робі не підвів і таки стрибнув. Єдиний український екіпаж заїхав на подіум без вибриків, вже традиційно з національним прапором. Цього року екіпаж помаранчевого позашляховика вже на 100% український. Пілот Вадим Нестерчук запросив у команду досвідченого штурмана Володимира Дем'яненка.
Почалося!
Почалося! Подіум!
Як настрій? Як настрій на сьогодні?
Ну, спокійний, але такий, ну, бойовий.
250 кілометрів знаменитою панамериканською трасою. Вона веде через увесь материк аж на південь Чилі. І нарешті піски. Коротка спецділянка одразу ж показує, Дакар цього року буде надзвичайно важким. Деякі автомобілі не могли навіть зрушити з місця на самому старті. Українці вже традиційно у перший день дуже обережні.
Тут 13 кілометрів, не було часу перевіряти себе. Досить швидко, було декілька перегибів. Можна було б, звичайно, набагато швидше їхати, але це тільки перший етап.
Сьогодні свято для механіків, усієї роботи напнути намет та попідкручувати гайки. Жодної поломки. Таке на Дакарі може бути лише у перший день і тільки на короткій трасі.
Пілот проїхав дуже обережно, машина в доброму стані.
Трохи грілося.
Ну, грілося, це зрозуміло, важкі умови.
Але вже завтра розпочинаються повноцінні перегони. 250 кілометрів у важких та підступних перуанських пісках. І тому роботи вистачить усім – і пілотам, і механікам. З Перу Олександр Загородний, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.